А здесь при дороге цветок распускается, счастья от жизни он ждёт.
Нам тепер вже до цезаря в замок правий.
Поздно, родной мой, уж лес раздевается, тихая осень идёт.
Добрий день, то вам екскурсію?
Так.
Дві хвилиночки почекайте, зараз до вас прийду.
Ну, дві, чисто дві. Так, слухайте, що? Тоді може.
Це там. Прямо перед вашими очима, ось тут, біла, довга фундаментова лінія. І на цій лінії знаходився будинок капітана замку, тобто людина, яка керувала оборонні процеси. Це був начальник військової частини, який був підпорядкований до князя. Князь жив наверху в цьому старому замку, якому більше як 600 років. Будували його тоді, коли ще навіть не було цементу, а використовували таку стару суміш, яку зараз не використовують, але потрібно було би. Дивіться, цемент рушиться через 10-15 років, а зараз ґрунт, пісок, вода, вапно тримає його 600 років. До ґрунту, піска, води і вапна використовували яйця, молоко, муку, глину. От еволюція наступна. 13 сторіччя — яйця, молоко, мука, глина, далі 14 сторіччя — ґрунт, пісок, вода, вапно і 20 сторіччя — цемент, який крушиться через 10-15 років. Ну що ж, шановні.
Машині. А вон там і щось?
Ну що ж, як тільки ворог сюди увірвався, звичайно, що від ворога йшов шум, але, знаєте, шум ніколи не залишався на місці. Він йшов далі наверх до кабінету князя, прямував. У кабінеті князь дізнався наверху, що до нього увірвалися незвані гості. Але раз це незвані гості, стража. Будь ласка, закрийте решітку. Решітка грюкнула на початку тунелю раз. Вже немає решіток, немає навіть отверсть, які замурували, адже замок утратив велич і стратегічне призначення. У кінці вона грюкнула два. На виходах решітки були міцні, мов скелі, а зліва, справа товстелезні стіни. Але такі товсті, що, думаю, ви мені...
Добре, зателефонуйте мені через час, я забронюю тобі екскурсію. Давай. Ну що ж, прямо перед вашими очима старий, старий, це маю на увазі 600-літньої давності. Кришка нова, зрозуміло всім, але глибина то стара, в основі якої шліфований камінь. А під вашими ногами брусчатка, під якою 2-3 метри ґрунту, а далі суцільна скала. І скалу довбали 15 років, щоб дійти до водоносного шару ґрунту. Коли продовбали цей колодязь, кажуть, за легендою, з нього випригнув нечистий, який сказав ось цьому князю: ви маєте віддати щось цінне, князь пропонує йому золото, але, знаєте, відмовляється, мовляв, коли запропонував йому душу, він сказав, нечиста вона в тебе, грішна. А за того правління тут на замку померло багато людей. Не підходять такі дешеві подарунки. Добре, добре, якщо не душа, тоді золото, напевно, да? Да, крикнув чорт. Я люблю його більше, як самого себе. Князь потиснув йому руку, побіжав він за грошима, але знаєте, як відкрив казну, дивиться, пусто. Прикріплений до самого заліза. От заліза йшли струни. Розумієте, через дерево йшли інакші вібрації, інакші звучання. Хтось із вас знає грати на піаніно?